800% прибутку мають наші депутати, які займаються будівельним бізнесом. Олександрівська лікарня була першою в місті безкоштовною лікарнею для всіх городян.
Забудові! Ні! Забудові! Ні! Забудові! Ні! Забудові! Ні!
Не хвилюйтеся, це кульки.
Строк не було надано касатору строк на поновлення до звернення до касаційної інстанції. І тому я прошу повернути касаційну скаргу.
Ми вважаємо, що є всі докази того, що касаційне провадження в цій справі було відкрито безпідставно.
Нашої скарги по суті. По-друге, на момент розгляду справи, і ми наголошували на цьому в всіх судах, був відсутній сам предмет спору. На час розгляду справи, відповідно до рішення Київської міської ради від 14 липня 2011 року, визнано таким, що втратив чинність пункт 1 рішення номер 638-5/798 від 10.07.2003 року. Тобто того самого рішення, що є предметом розгляду у даній справі.
Касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобуд» задовольнити частково. Постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 21.12.2011 року та ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду від 21.06.2012 року скасувати.
Просили закрити провадження як помилково відкрите, просили залишити без розгляду касаційної скарги, надавали відвід складу суддів. Але ж суд не звернув увагу і прийняв незаконне рішення. Договір оренди в судовому порядку розірвано. І вважаю, за таких обставин і рішення Київради визнано нечинним самою Київрадою. Ніяким чином сьогодні ніякої там будівництва не може бути. Ви розумієте, є загроза з таким судочинством. Оце є загроза суспільству всьому.